В Горохівській громаді висаджують вишневий сад. Майстриня Оксана Лисовець каже, на сорока семи гектарах упродовж десяти днів висадили п'ятдесят три тисячі саджанців.
Натягується такий канат, це називається лунка. Тут є мітки, кожних два метри садиться дерево. Защепа задобкується, втрамбовується, щоб добре зафіксувати, вирівнюється стовбур. В день можемо посадити п'ять гектарів.
Зі слів Тараса Щерблюка, розпочали роботу з обширного аналізу ґрунту.
Щоб знати, скільки калію, скільки фосфору і потрібних речовин для того, щоб дерева себе тут гарно почували. Проектно-технічну документацію розробили на насадження, дозвола на спецводокористування.
Зі слів аграрія, для роботи в саду працевлаштували трактористів, агронома, фахівця з водорозчинних добрив та сторожа. Загалом шість чоловік. Також залучатимуть до сотні сезонних працівників.
Їх треба буде для обрізки саду, побілки дерев, і вирівнювання дерев, і оприскування.
Після морозів в саду розпочнуть санітарну обрізку дерев, каже агроном Богдан Данилюк.
Будемо проводити обрізку, підтоптування, бо після осідання ґрунту буде дерево хилитися в різні сторони, його потрібно вирівняти, щоб воно росло рівно, гарно. І будемо боротися з шкідниками, бо тут а, близько ліс. Найдовші радки – кілометр триста. Схема посадки у нас чотири двадцять між радками, а між деревами два метри. На Волині погодні умови хороші для вирощування такої культури, як вишня.
Дерева висаджують так, аби майбутній урожай можна було збирати механічно, каже фермер Сергій Бондарчук.
Висаджений сорт Лутува на підщепі Антипка. Підщепа двохрічна, а сам саджанець однорічний. Саджанці були завезені з Сербії. Два роки ми будемо працювати на створення е, самої крони. Перший урожай ми очікуємо на третій рік.
Зі слів фермера, усього на купівлю посадкового матеріалу, вирівнювання ділянки, мощення дороги, меліорацію, будівництво підсобних приміщень та загорожі витратили понад двадцять мільйонів гривень власних коштів. Також в межах програми для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства аграрії отримали три з половиною мільйони гривень державного гранту, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Для державної програми розвитку садівництва і ягідництва у нас залучено майже п'ятдесят мільйонів гривень і буде створено близько двохсот гектарів садів в цілому в області. Це на десять відсотків збільшить кількість садів, які у нас є наявні.
Зі слів Юрія Юрченка, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік на Волині в усіх категоріях господарств плодовими, ягідними та горіховими садами засаджено десять тисяч гектарів. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.